Про людей, наш край, події у ньому. Це програма «Тернополяни», але сьогодні і про війну. Я вам так скажу, ем, відштовхуючись від того, які фрази часом лунають. От дехто каже, я вже воював в АТО, своє відвоював. Інші промовляють, у мене троє дітей, маю право не служити в армії. Все це так, є і певна логіка, є якісь юридичні підстави, але це не про нашого сьогоднішнього співрозмовника. Поруч зі мною Андрій Біндас, головний сержант тридцять третьої бригади. Андрій, чому Литовець?
Ну, це мій позивний ще з часів АТО.
Позивний. Від прізвища від
Від, від прізвища, так. Прізвище має литовське походження, литовські корінці. І от такий позивний.
Так от, відштовхуючись від того, що я вже сказав в передмові, ви ж воювали в антитерористичній операції на початках від чотирнадцятого року. І знову.
А АТО, ООС, тепер повномасштабка. Ну, я контрактник, я не мобілізований.
Коли уклали контракт?
Червень шістнадцятого року.
А в двадцять першому ви казали, ви продовжували, ніби така була у нас передмова.
Ну, контракти були строкові, вони закінчилися, я укладав нові.
Ні, я просто хочу зрозуміти і дати зрозуміти глядачам е, з приводу того, що я вже сказав. У вас же ж п'ятеро дітей, троє з них неповнолітні.
Так точно. Так точно.
Тобто ви могли, в принципі, спочатку повномасштабки і перервати контракт у зв'язку з тим, що у вас троє дітей.
Ну, трошки не так. Президент вніс зміни для контрактників в квітні цього, цього року, які почали діяти в травні цього, вісімнадцятого травня. Ну, можна, але ну, я, я, сенс не, не бачу в цьому сенсу.
А в чому тоді сенс?
Сенс в тому, що ми мусимо відвоювати свою територію, своїх людей і за, вийти на кордони, за, забезпечити дійсно нашу незалежність.
Ми вас попросили прийти на цю розмову з обласної тернопільської лікарні. Ви там лікуєте вже восьму контузію. Як трапилася ситуація з контузією?
Попав під ракетно-артилерійський обстріл противника. Ну, на, на щастя, осколки залишились в автомобілі, а в мене контузія, а акубаротравма, перелом основи черепа, закрита черепно-мозкова, перфорація перетину, то таке. Ніби дурниця, але то трошки не, не, неприємно.
Дуже часто можна почути від пересічних людей, які в тилу, про те, що там на фронті герої. Ви цих героїв бачите?
Ну, що вважати героїзмом?
Що вважати тоді?
Є дійсно хлопці, які роблять героїчні подвиги, але ну, цим не хваляться, не кічаться, не випинають. Просто роблять свою роботу вчасно і якісно.
Ви можете якийсь приклад, на ваш погляд, героїзму навести, от, користуючись присутністю бійців, які поруч, яких ви знаєте?
От мій головний сержант одного з окремих взводів дійсно зробив геройський вчинок, підбив танк противника, підбив бойову машину піхоти противника з десантом на, на борту. І потім ліквідовував противника, одночасно з ліквідацією чотирьох орків взяв в полон. Один молодий хлопчина. Це дійсно героїчний поступок, він не злякався, не, не відступив, не, не сховався, а дійсно виконав свій обов'язок. Ну, героїчний вчинок.
Я поставлю, ну, без сумніву, риторичне запитання, але хочу почути від вас. Що таке страх на війні?
Ну, страх – це така річ, яка в першу чергу заставляє думати, як вижити. Тобто звідси не обов'язково сховатись чи втекти, а вибрати позицію, вибрати сектор обстрілу, патрувати небо, щоб дрони противника не, ну, так, не, неждано не, не вдарили. І так само позиції, де можна сховатися при артилерійському обстрілі.
Ну, страх – це, мабуть, все-таки притаманне і природнє таке почуття. Бо дехто каже, я не боюсь, ну це ж неправда.
Звичайно, це ні, бо, бо бояться всі, тільки в кого як цей страх чи боязнь проявляється. Воно не має взяти верх, не має опанувати людиною, людина має опанувати свій страх. Ну, це один з моментів самозбереження. Але, я кажу, він не має опанувати, взяти вгору.
Ваша посада головний сержант тридцять третьої,
Ні, ні, головний сержант одного з батальйонів тридцять третьої.
головний сержант одного з батальйонів, але звання штаб-сержант.
Так, так точно.
Знаєте, таке враження, штаб-сержант служить при штабі. Ну, у багатьох може скластись.
Це трошки не так є. Не, не зважаючи на звання і посади, в моєму батальйоні всі пройшли через нуль. Всі. Взвода забезпечення технічного, і банщики, і кухарі, і, і, Зв'язківці, техніки, ремонтники, так, такелажники, крім основних штурмових підрозділів піхотних, всі, всі побували на нулю.
Андрій, відчувається надходження наданої нещодавно допомоги від західних наших партнерів? Якщо відчувається, в чому саме?
Ну, скажу так. В моєму батальйоні е, якихось надзвичайних озброєнь від партнерів не, немає. Стрілецька зброя у нас майже вся ще радянська. Є зразки польські, болгарські, німецькі. Так, їх ми використовуємо. Вони є в наявності, є в запасі, є в ремонті, йде кругообіг зброї. Ну, але щось таке надзвичайне, там еф шістнадцять чи Хаймарс зараз всі то дуже очікують. Ні, на нас
Ну, я, от, я про це, я до цього і веду.
в моєму підрозділі таких немає зразків озброєнь, за штатом озброєння. У нас механізований батальйон, це піхота. Ну, бойові машини піхоти, так, у нас і іноземні.
От е, хочу вас, а ви точно можете це оцінити, наштовхнути на два порівняння. Антитерористична операція, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий і нинішнє технічне забезпечення. Спробуйте порівняти. Тоді ж армії, дехто каже, взагалі не було армії.
Ну, тоді великий поштовх зробили добробати. І, ну, вони зробили велику таку потугу, перші кроки. Дійсно, армія тоді тріщала по швах, була деморалізованими подіями в Криму, коли одних виводили з Криму, хто виявив бажання, хтось перейшов на, на сторону ворога. І тоді такої єдності, масовості, масованості не, не було. Не було е, ну, такої великої мобілізації, як проходить зараз. Тоді йшли хвилі мобілізації, були до, добровольці.
Ну і, очевидно, технічне забезпечення тоді було зовсім іншим.
А, абсолютно. Ну,
Нульовим.
тоді ну, снайперські патрони, які йшли до снайперських гвинтівок, вистрілювали з кулеметів. А потім у нас був брак тих патронів.
Я перейду до іншого порівняння. Початок повномасштабної війни, ви ж на фронті зустріли, двадцять другий рік лютий, і зараз вже третій рік війни, літо двадцять четвертого. Бойовий дух людей, які воюють, Настрій, якщо порівняти.
Ну, різні є люди, розумієте, я контрактник і служив в лютому двадцять другого в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Вже тоді керівництво готувалося до нападу Росії. Ми були у відрядженні, зведена ротно-тактична група на Волині, і двадцять другого по тривозі нас підняли, і ми висунулися на білоруський кордон. На білоруському кордоні ми зайняли позиції, окопались, зробили перешкоди на дорогах. І п'ятого березня по команді мій батальйон був перекинутий марш-броском на Київщину.
Там тоді були запеклі бої, я так розумію. З ким довелось зустрітися, з якими підрозділами російськими?
Ми зустрілися дуже близько з морськими піхотинцями схід, ну, Дальньосхідного флоту. Це Владивосток, Благовєщенськ, Чита, кадрові
Навчені.
морпіхи, так, ну, захоплювали їхні позиції. Інженерка в них працювала на, на відміну. Якщо намальований вхід дев'яносто градусів, так він і був дев'яносто градусів викопаний. Ну, в цьому плані вони гра-, грамотно працювали. Ну, і, і бої були за, запеклі.
Як би ви, Андрій, оцінили рівень підготовки, їх же ж готують на полігонах новобранців, які зараз вливаються до ваших позицій, ті, які приходять служити?
Ну, є, ну, скільки людей, стільки думок. Хтось мотивований, хтось не, не дуже мотивований, хтось щось на полігонах, ну так, втягнув, втягнув в себе так якісь знання, а, а хтось просто там профілонив.
Чогось навчився?
В нас е, з мобілізованими, які приходять, проводиться своя, ми кажемо, такий доворот. Ми донавчаємо, то, що їх вчать базової загальновійськової підготовки, а ми же вузькішу вчимо спеціалізацію, оборонний бій, наступальний бій, штурмові дії в окопах противника, як брати бліндаж противника, ну така більш вузька спеціалізація. Є хлопці, які на люту це схвачують. Ну, а є такі, що треба два-три рази їх, ну, до, до, довертати.
Я дозволю повернутися в, на початок дві тисячі двадцять другого року. Ви були в армії, ви контрактник, служите. Коли ви чули, а без сумніву чули, запевнення, ну, керівництва держави про те, що та війни не буде, та все буде добре, та мало там не шашлики ем, смажити, готуйтесь. Ви що думали в цей момент? Ви розуміли, що буде війна, чи теж думали, а полякають, провокації?
Ми, ми знали, що щось буде, тому що ми були на Волині, у нас щодень проходили на навчання е- такої вузької спеціалізації. Це була, кажу, ротно-тактична група, усилена танковим взводом. І ну, ми знали, що щось буде, але не знали, коли йде. То, що ну, у нас був боєкомплект, була все озброєння у нас на, на руках, і ми ну, просто чекали команди. Ми не знали, що відбудеться так швидко.
Е, Наскільки е, люди, які зараз воюють, відчувають е, м, допомогу волонтерів?
Ой, ду- ду- дуже потужно.
А можна співставити в відсотках приблизно, плюс-мінус, в відсотках е, забезпечення державне і надходження від волонтерів?
Ну, дивлячись, що, що порівнювати. Якщо за часи АТО і ООС волонтери доставляли більше, ну так, домашні смаколики, домашню їжу, консервацію. Зараз волонтери потужно займаються і озброєнням. От пішла хвиля нововведень, це дрони розвідувальні, дрони ударні камікадзе. Волонтери тут дуже сильно долучились. При нагоді хочу подякувати команді Івана Чайківського, яка потужно допомагає ще з початку війни, що з чотирнадцятого року. От для моєї бригади вони зібрали фонд Покрова, мешканці Тернопільщини. Ми привезли сімдесят п'ять еф пі ві-дронів, які кошти збирала вся Тернопільська область. Це тільки для моєї бригади. Крім того, допомагають і двадцять четвертій бригаді, чотирнадцятій бригаді Азов Національної гвардії, досить потужно. От недавно на Новому Зернятку презентували десять позашляховиків, які придбали і передали бригаді Азов.
Я скажу відверто, Андрій, я в принципі не планував е, про це згадувати, але ну, ви згадали про команду Івана Чайківського, ви ж однопартієць, ви депутат Кременецької міської ради. Це, до речі, ще одна підстава була для вас, можливо, і, і не служити. Ну, депутат, займайся законотворчістю на, на Кременеччині.
Ну, так, де я депутат міської ради Кременецької, дійсно, коли був в Пе Пе Де, місто Франківськ, сто дев'ятий окремо гірсько-штурмовий батальйон, я їздив на сесії, мене відпускали, закон.
Це передбачає. Але коли повномасштабка, ну, для депутатів треба кворум п'ятдесят плюс один. п'ятдесят відсотків, ну, щоб була більшість. Я думаю, ради дадуть. Бо зараз в першу чергу треба нам відвоювати свої землі.
Андрій, а як фронтовики сприйняли відставку Залужного?
Ну, я, як хто? Ну, скажу чесно, у нас нема аж такої інформаційної політики, ну, інформування, що робиться в державі, на верхах. Ну, сприймалося це неоднозначно. Ну, Залужний – це улюбленець армії. Ну, але Верховному головнокомандувачу, ну, з свого боку видно краще. Він має повноваження, він призначає вищих офіцерів, генералів на різні посади. Ну, так, так сталося. Неоднозначно сприймалось, неоднозначно сприймалось і призначення Сирського головкомом, але по великому рахунку на низах, на оперативному рівні нічого кардинально не, не змінилось. Бойові дії як були, ну зараз більша інтенсивність. Ну, шкода Валерія Федоровича, ну, пішов на дипломатичну роботу.
Якщо скажуть, є необхідність заморозити конфлікт на тих позиціях, які є зараз, тобто, по суті, території захоплені вже залишаться захопленими, якась заморозка. Як, на ваш погляд, поставляться ті люди, які на фронті до цього? Зіткнуть з полегшенням, тому що припиняться військові дії і зникне небезпека загинути? Чи сприймуть це негативно, тому що а за що ж ми тоді воювали?
Ну, давайте почнемо з того, що армія – це не є інститут демократії. Армія – це інститут примусу. Є єдине начальство, ніхто не питає думок нижчого складу і підлеглих, виконуються накази.
Ну це так, вибачте, що перебиваю, це так має бути, напевно, тому що демократія, вона може розвалити армію.
Ну, більшість не завжди права. Тобто тут, де демократія не, не працює, в цьому є деякі переваги. Але якщо буде прийнято таке політичне рішення, я, правда, в цьому сумніваюсь, ну, буде не несприйняття того, що ті землі, з яких ми зараз відступили в двадцять другому році, вони политі кров'ю наших побратимів.
Після завершення лікування тут у Тернополі в обласній лікарні, знову в тридцять третю, і коли ви плануєте, коли так, за передбаченнями лікарів, зможете повернутися?
Ну, я думаю, півтора-два тижні мене підлікують і вертаюсь назад.
Дякую вам за розмову і зичу удачі.
Дякую навзаєм.
Дякую.